Цьогорічний фінальний матч Кубку Рівненського району проходив на стадіоні «ОДЕК Україна», який знаходиться в селищі Оржів. Незважаючи на те, що Славія є незмінним фаворитом та лідером районних змагань останніх років, а Сатурн з Дядьковичів грає лише в другій лізі Рівненського району, у Кубку саме ці команди добивалися найбільшого успіху. І фінали між цими суперниками завжди були напруженими та цікавими. Не став виключенням і цьогорічний поєдинок. У першому таймі Славія мала перевагу як ігрову, так і за гольовими моментами. Але на перерву команди пішли з рахунком нуль нуль. А от вже на початку другого тайму досвідчений Роман Волох вдало відкрився у штрафному майданчику гостей, куди влучно віддав пас Андрій Давидюк. І рахунок став один нуль. Після забитого голу гра значно пожвавішала. Сатурн почав більше йти в атаку, а Славія цим користувалася, граючи на контратаках. На шістдесят третій хвилині Євген Скляр довгою передачею зі своєї половини поля спрямував м'яч на Андрія Давидюка. Нападник пропустив його далі на Дмитра Симончука, який увірвався у штрафну, обіграв голкіпера і закотив м'яч вже в порожні ворота. Рахунок став два нуль. На куражі Славія мала забивати і третій гол, але чудову нагоду змарнував Євген Скляр. Після його удару головою м'яч влучив у стійку. У компенсований арбітром час Сатурн таки зміг повернути інтригу в матч. Затяжна атака, а точніше вирішальний штурм воріт суперника, таки завершився голом і рахунок став два один. Але зробити щось більше номінальні гості не змогли. Фінальний свисток арбітра зафіксував, що другий рік поспіль Кубок Рівненського району вирушає до Великої Омеляни. Віктор Терещук у ритмі подій.